Привіт усім! У цьому році дуже багато кровососних комах, які мають загальну назву москіти. Я не пам'ятаю такої кількості цих хижих комах. Дякувати природі, вона зменшила своєю спекою їх кількість. Весь травень та червень повітря в затінку було просто непрозорим. Непрозорим воно було через комах. Кролям доводилось навіть голодувати, бо годівниця у нас назовні. Тож ці комахи дошкуляли не тільки людям, але й кролям. Я зараз вам покажу, до чого довели себе кролі через комарів. Я сама б ніколи не повірила, якби цього не побачила. Кролі страждали, а я їм реально нічим допомогти не могла. Ось вам і приклад між інтенсивним і екстенсивним кролівництвом. Зверніть увагу на їхні носи. Жахливі рани. Якби мені хтось це показав і сказав, що це через москітів, я б не повірила. Але, як виявилося, це правдою. Ця проблема не тільки у великого кроля, але й у маленьких. Але ж не в усіх. Наприклад, ось цього. Теж чухав свого носа. Комарі їх кусають, і кролі просто розчухують шкіру. Тобто це не є наслідками якоїсь хвороби або ще чогось, це просто звичайні комарі. Або воно також може виглядати, наче кролі між собою мали бійку. І то є наслідками неї. Але бійки в них не було. Але навіть якщо і була, то то не є її наслідками. Тож, якщо побачите таке у кролів, не робіть поспішних висновків. Ця порода кролів характерна своїми великими вухами. Ми маємо також козлів, їм комарі дошкуляють, але не так сильно, як кролям. Листя акації – їхній улюблений перекус. Відвернулася на хвилинку, їм уже все цікаво. Я бачу, що ти робиш.
Ось таке на сьогодні коротеньке відео. Тому дякую вам усім дуже за увагу. Побачимося в наступних відео. До зустрічі! Бажаю всім гарного дня!